Сьогодні відбулося четверте нагородження жінок премією «Ювумен». Ми нагородили жінок у п'яти категоріях: це міжнародна політика та дипломатія, успішний бізнес, соціальна відповідальність, захисниці України у тилу і також захисниці України на фронті. Жінка може все. Я пишаюся усіма нашими дівчатами. Кожна з нас дуже важлива. Це абсолютно неочікувано. Велика честь. І я присвячую всім медикам, бойовим медикам, дівчатам, що зараз на фронті функціонують. І вважаю, що це наша спільна нагорода. Я всього лиш отримую її. Сьогодні премія «Вумен» є дуже важливою для кожної української жінки, і ми вважаємо, що кожна українська жінка заслуговує премії. І ми від імені Бізнес Вумен Клаб завжди підтримуватимемо подібні ініціативи.